Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Зараз хочу вас дуже сильно застерегти з цією зимовою підтримкою. Тисячу гривень, шість тисяч п'ятсот, три тисячі кілометрів, е, перевірка здоров'я. Дуже багато функцій додали в цю зимову підтримку. Це хорошо, да, що підтримують населення, но українці б не були б українцями, якби на цьому не захотіли швидко заробити. І люди, які в надії оформити цю допомогу, можуть втратити всі свої кошти, всі абсолютно, з карт, зі всього, що є. І це дуже прикро. Дуже прикро. Тому зараз буду вас максимально застерігати, максимально розповідати, щоб ви не потрапили в халепу, тому що вже декілька моїх підписників, на жаль, попалися. Тобто це вже відео записане на гіркому опиті. Тож, що там відбувається, чому це так небезпечно і на що саме важливіше звернути увагу. І після того, як я вам розповім, ви будете захищені, ну, можна сказати, на відсотків дев'яносто вісім, два залишається це лише на вашу довірливість і таку неперевіреність. Так? Але буду максимально і тут намагатись вплинути, щоб ви все перевіряли. Тому давайте розберемось. Отже, тисяча гривень зимової допомоги стали величезною такою, величезним полем для шахраїв, тому що вона скрізь на слуху, кожен хоче її оформити. Дуже в багатьох ця дія починає вибивати, і от шахраї починають цим користуватися. І цей рік дуже нагло і дуже так нахабно, грабуючи усіх підряд без перебору, будь то пенсіонери, будь то люди з інвалідністю. Коротше, в людей немає ні совісті, ніяких відчуттів, нічого. Но, тим не менше, вам потрібно знати, як вберегтися і отримати ці кошти, а не втратити їх. Перед тим, як почати розповідати, хочу висловити слова вдячності. Нас уже один мільйон триста п'ятдесят дві тисячі підписників і кожен день це число росте. Я думаю, що до нового року вже буде півтора мільйона і хочу висловити величезні слова вдячності вам за те, що долучаєтесь, робите актив, лайки, коментарі. Це все показує, що моя праця не даремна і вам то корисно. Також нагадую, що на каналі є абсолютно всі відео з цією тисячою, як її оформляти, де її оформляти, як на пошті. До речі, кожна людина, яка не хоче через Дію, може спокійно піти та зробити на пошті. В цьому році додали таку можливість. Тому, якщо у вас там кнопочний телефон нема, ви можете спокійно в відділенні пошти, Укрпошти це оформити. Але зараз не про те, а про те, що шахраї почали дуже активно підлаштовуватись під цю схему. Ну, дуже активно, це, я думаю, що кожен отримає якесь одне з повідомлень. Перше повідомлення – це те, що вам нарахована тисяча гривень, перейдіть за посиланням, заберіть її.
І тут відразу стоп, нема ніяких посилань, лише офіційні сервіси. Якщо то в месенджері, якийсь Viber, Telegram, навіть не реагуємо на те, лише сповіщення від Дії. Но шахраї і тут пішли на крок вперед і підписують свої акаунти Дія офіційний, офіційний, Дія виплата. Коротше, так, що воно дуже сильно схоже, але ключове слово тут схоже на оригінальний. Лише офіційно в Дії або відразу заходите в банк, на яку карту має прийти ця тисяча, і дивитесь там, а не от через ці всякі месенджери. Шахраї зараз дуже активно розсилають фейкові посилання. Коли ви переходите за цим посиланням, вам пропонується війти в ваш банк. Коли ви входите в той фейковий їхній банк, який вони вам присилають, ви автоматично скидаєте всі логіни, паролі, код з ес ем ес шахраям, і вони безпроблемно знімають усі ваші кошти, всі під ноль, вичищають все, навіть кредитки. Навіть кредитки, і потім людина ще й винна залишається. Тому ніяких, ну це назвемо лівих, да, лівих повідомлень, якщо вам пишуть, що вам там нарахована тисяча, десь в месенджерах, не ведемося на це. Це шахраї, сто відсотків. Далі, вони пішли далі. Люди тисячу почали перевіряти, вони углибились, знають, що крім тисячі в цьому місяці віддають ще, ну, вірніше, в наступному почнуть видавати, в цьому якраз збирають всі дані, видавати шість тисяч п'ятсот гривень зимової підтримки, яка називається «Тепла зима». Да? Вона вже була анонсована і президентом, і міністрами, урядом, всіма анонсована, тобто вона в людей на слуху. І дуже багато людей в цьому році не знають, чи дадуть їм цю підтримку, тому що там трішки категорії з'їхали, да? Бо раніше було чітко, ясно, зрозуміло, тепер з введенням цієї базової соціальної допомоги люди не знають, чи дадуть їм цих шість тисяч п'ятсот чи ні. І інформація з різних джерел різна. До речі, я знаю спеціально для вас і розповім до грудня місяця, да, щоб ви точно знали, чи розраховувати на ні, бо шахраї починають так само присилати, що вам полагається допомога шість тисяч п'ятсот гривень теплої зими, давайте її оформляти. Е, людина починає переходити для її оформлення, і тут починається саме найцікавіше. Введіть дані своєї банківської карти для її отримання. Починають люди вводити е, дані банківської карти, потім питає задній код, то коли вона дійсна. І от як тільки ви цю інформацію здасте, це вже пів шляху до того, що ваші гроші вкрадуть. Якщо ви, не дай Бог, вже комусь передали цю інформацію, то негайно в банк блокуйте цю карту, перевипускайте на нову, бо це вже можуть вкрасти ваші гроші.
Тому <clears throat> дуже обережно і, що саме найголовніше, тут варто знати кожному, що ці шість п'ятсот нараховуються автоматично по спискам, які є в Мінсоці. Тобто їх оформлювати не треба. І коли вам приходить, що оформять шість п'ятсот, шліть цих всіх ділків лісом і подалі. Ні, це все автоматично. Я неодноразово наголошував і повний список категорій на каналі розповідав. До речі, два наступних відео буде також про цю тисячу, тому що буду розповідати, як оформити через Укрпошту тим, хто не, не хоче оформляти в Дії, ну, не хоче відкривати цю карточку нацкешбеку. Є дуже багато людей, до речі, таких. Або не хоче Дію взагалі встановлювати, або в нього кнопочний телефон. Можна через Укрпошту, я там все детально розповів. А також буде, як цю тисячу потратити на продукти, тому що це також дуже в багатьох людей є така потреба потратити саме на продукти, не на комуналку, не на там мобільний телефон, який щомісяця, до речі, дорожчає. У мене цей місяць знову чомусь було підняття. Напишіть, як у вас, та, з тарифом, який він нормальний чи не дуже. Так от, шість п'ятсот оформлюється автоматично. Тисяча лише в офіційних джерелах. Два офіційних джерела. Перше – це Дія, друге – це Укрпошта. Все, більше ніде він не додається. Якщо вам приходить смс-ка, що вам прийшла тисяча, не переходьте за нею. Краще стріть цю смс-ку, а перейдіть безпосередньо в ваш банк і подивіться, чи вона нарахована. До речі, про банки нарахована. В минулому році видавали цю тисячу, і десь влітку до мене приходить дядько, каже: Саша, що ти там нарозказував? Я подав заявку, нічого мені ніякі гроші не прийшли. Кажу, ну давайте дивитися, відкриваємо його інтернет-банкінг, тисяча лежить. Він: о, а де вона тут взялася? Ну, починаємо дивитися статистику, вона прийшла ще в грудні місяці, там минулого року. Ну, коротше, весь цей час вона просто лежала, людина її там навіть не бачила. Я йому показав, як підключити цю карту до телефона, щоб нею розраховуватись. Він відразу там частину задонатив, частину комуналку поповнив мобільний, ну там мало що лишилося, але він казав, що витратить потім на щось, бо він вже знав як. До речі, як то робити, я також повна відеоінструкція на каналі, все це записував вам в минулому році, коли витрачав попередньо, в цьому році нічого не міняється, все точно так само працює. Карточка національного кешбеку. Да, не Дія карта, не встигли вони її доробити ще. Саме на карточку національного кешбеку тисяча гривень зимової допомоги нараховується зараз, активно приймаються заявки. На вчора Мінсоц відчитався, що вже п'ять мільйонів людей подали заявки. Думаю, що сьогодні там вже десь сім-вісім мільйонів. А пам'ятаємо, що е, в першому етапі лише одинадцять мільйонам людей дадуть відразу. Да? Бо саме стільки виділено в бюджеті.
Всі, хто не встигне в цьому бюджеті, або будуть якісь додаткові дотації від держави, може таке бути, ну мало ймовірно, або вже будуть закладені в бюджет на наступний рік і вже звідти будуть нараховувати їм допомогу десь в березні-квітні. Тому також, якщо хочете в грудні отримати цю тисячу, вона вам потрібна, це на тисячу на кожного себе і тисячу на кожного своїх неповнолітніх дітей можна отримати. А якщо діти повнолітні, то вони вже самі на себе оформляють. Так от, там ще буквально три-чотири мільйона заявок буде прийнято і оброблено в цьому році, всі остальні перенесуться на наступний. Тому я завжди про це попереджав і казав, що ті, хто дивляться Народну думку і підписаний, оформлюють першими і отримують першими. По моїй відеоінструкції вже більше ста тисяч людей написали, що успішно подали заявку. Це ті лише, хто написав. Я думаю, що таких людей в рази, в рази більше, і лише по моїх інструкціях більше мільйона людей оформили. Або тих, хто в минулому році подивився мої інструкції, а в цьому році безпроблемно оформив, бо вже знав як. Тому стараюсь, далі роблю для вас. Пам'ятайте про шахраїв. Вони під цю тисячу будуть намагатись вилізти максимально, як тільки можна, тому що ця новина всіх на слуху і кожен хоче її отримати. Особливо, коли люди подадуть заявки, вони будуть декілька днів в обробці, і люди будуть починати перевіряти, чи є гроші, чи нема. Тоді вони активізуються ще більше. Тому лише офіційні джерела, Дія, банк ваш і Укрпошта. Все, більше ні на які повідомлення не реагуємо. І шість п'ятсот це автоматично, тому про те, що ви маєте право шість п'ятсот, подайте заявку, нічого такого нема. Це автоматична виплата. Якщо ви вже сто відсотків належите до категорії і вам вона не прийде, тоді да, тоді треба йти особисто в пенсійний фонд і писати заяву. Ну, ні через ніякі месенджери, не через ніякі посилання. Тому дивіться, дивіться в оба. Самий найкращий метод захистити себе – це своя обережність, уважність. Да? Ніяких поспіхів, бо тому що вам можу там казати, ой, у вас є лише там п'ять годин, щоб подати заявку. Це все робиться для того, щоб люди спішили і робили помилки. Тобто, коли людина спішить, вона менш уважна, вона менше читає, вона швидше там дає ту інформацію, яку в неї просять. І тут виникають проблеми. Тож, ніякого поспіху, все перечитуємо, ваша уважність, обережність. На каналі є більше двохсот десь повчальних відео, як вберегтись від шахраїв в тій чи іншій ситуації. Там всі схеми, все, що е, наша кіберполіція публікує в себе, я потім роблю відеоінструкцію, як від цього вберегтись. Я вчитель інформатики по професії, тому мені це таке близьке і знайоме, хоча неоднократно і сам чуть не попадався, інколи навіть попадався, слава Богу, що не на великі суми. Тому бережіть себе, не втрачайте гроші, оформлюйте тисячу. На каналі дивіться, як то зробити, щоб нічого не пропустити, підписуємося. Я з радістю вам розповідаю. До зустрічі, дорогі мої глядачі.